Ти думаєш, я не бачу? Ти думаєш, я не знаю, як часто ночами плачеш і заплакані очі ховаєш. Ти думаєш, я забувся, молитви твої не чую. Та я ж із небес дивлюся і за тобою слідкую. Ти кажеш, чому так важко? Де відповідь, Боже? Але чому ти не хочеш чекати? Чому ти чути не хочеш? Я завжди відповідаю, лиш різними способами. Терпіння перевіряю і віру твою з ділами. Ти хочеш усе відразу отримати те, що просиш, і не хочеш ти знать відказу, лиш мовиш: скоріш, мій Боже. Та відповідь не забариться, її лиш зумійте прийняти. Можливо, не так, як годиться, і довго прийдеться чекати. А може, й скажу відразу і дам тобі те, що просиш, а те, що не буде на користь, давати тобі я не можу. Бо краще тебе все знаю і бачу твоє майбутнє. Терпіння і віри чекаю, я той, хто є всюди присутнім. Люблю тебе я, дитино, хоч можу й когось карати, і не за тяжкі провини, а віру твою закаляти. І я допускаю гори, печалі твої і сльози, щоб усіляку пору ти знав, хто тобі допоможе. І щоб ти про небо мріяв, де краще тобі буде жити, щоб лиш на мене надіявсь, хоч і прийдеться тужити. Лише пам'ятай, дитино, що я все роблю на краще, і як тяжка прийде година, ставатиме важче і важче, то ти тоді знай, я чую, я бачу твої всі сльози, молитви твої рахую, і лиш я тобі допоможу. Зверни лиш свій зір до мене, я знаю, коли все дати, лиш віруй мені щоденно і добре навчись чекати. Амінь.